Ніхто не знає моїх бід. Ось я складаю завіт. Перед усім народом твоїм зроблю чудеса, яких не було по всій землі і у жодних народів, і побачить весь народ, серед якого ти знаходишся, діло Господа. Бо страшним буде те, що я зроблю для тебе. Вихід тридцять чотири десять. Чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога надихнуть вас і дадуть вам бачення і надію на майбутнє. Дізнайтесь про вплив чудес, які змушують вас стояти або завмирати з подивом та захватом. Нехай це слово зміцнить ваше бажання бачити Божу велич та приймати те хороше, що Він для вас приготував. Розігрійте своє очікування і насмільтесь повірити. Урожай з надлишком – це прояв величі нашого Бога. Живіть з впевненою сміливістю, залишайтесь зосередженими на Його обітницях, і ви побачите, як ваші мрії стануть реальністю.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Pastor George Pearson, your host, and joining me in the studio today is Brother Jerry Savelle, and we are so glad to have you, Brother Savelle.
Я пастор Джордж Пірсонс. Давайте разом зі мною привітаємо сьогодні нашого гостя, брата Джеррі Севела. Ми такі раді бачити вас тут, брате Севел.
Для мене це честь, дякую.
Oh, it's just great.
Це просто чудово.
I mean, when, when you stepped on the property here today, and all of our staff and everybody, they were so excited to know that Jerry Savelle is on the property.
Коли ви приїхали сьогодні сюди, всі наші співробітники зраділи, коли дізналися, що приїхав Джеррі Севейлл.
And, uh,
Хвала Богу, це чудово.
І ми говоримо про те слово, яке кілька років тому Господь дав брату Савелу.
and you know, we're, we're talking about, we've been talking about this word from the Lord that the Lord gave to Brother Savelle.
Але спершу я хотів би згадати деякі речі.
But before we do that, I want to mention a couple of things. First of all, it is your fiftieth year of ministry, and congratulations on fifty years in ministry.
Перше, ви знаходитесь в служінні вже п'ятдесят три роки, тому вітаю вас. Який це був чудовий час.
What an exciting time it has been.
Дякую, дякую.
І знаєте, я увійшов до вашого життя, коли я приїхав сюди у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
And, uh, you know, I, I came on the scene into your life when I showed up here. It was nineteen seventy-six.
Так.
Ми тоді справді приєдналися до церкви.
And so um, we, we really connected with the church back then.
І я фактично приблизно місяць
Так.
And, and I actually led worship for about a month.
вів прославлення.
Так, майже місяць, так.
Я грав на піаніно, а Бровні співала.
I played the piano, Brownie sang, and,
Так.
І я пригадую, що ви тоді з цього приводу мені сказали.
and uh, I remember the comment that you made about me back then. You said, you know, people talk about you never know what God is gonna do.
Люди говорять про те, що ніколи не знають, що Бог робитиме.
And he said, that's not true. He said, but you never know what George is gonna do.
І брат Джеррі сказав, це неправда. Це ви ніколи не знаєте, що Джордж робитиме.
But
Так, інколи ти додавав.
Це гірше.
Мабуть, це був гумор американців з півночі,
О Боже!
oh, God.
якого я не розумів.
Вибачте мене.
Forgive me. Forgive me now for doing that then.
Вибачте мене зараз за те, що я тоді це зробив.
But We did. It was such
Але так, це було...
Але зрештою у тебе все
I, I did. I
Так, правильно.
вийшло.
got rid of, but nothing wrong with the North.
Але з північчю все гаразд.
We're
Так, вірно.
Ми проповідуємо зараз на півночі.
preaching in the North. But um, I do want to mention, though, that, that Brother Savelle is going to be with us on all of our victory campaigns this year, starting coming up in April, Branson Victory Campaign.
І також я хочу згадати про те, що коли брат Севел відзначав п'ятдесятиріччя свого служіння, того року він був на всіх наших конференціях.
The Lord spoke to him and told him to join with Brother Copeland on all of the meetings.
І Господь промовив до нього і сказав йому приєднатися тоді до брата Коупленда на всіх наших зібраннях.
And he was just going to attend, but, but he can't just attend.
І він просто хотів бути присутній на них.
We, we've got to hear more about this word of the Lord.
Але він не міг просто бути присутнім. Нам слід більше почути про це слово від Господа.
Uh, but I did want to do something, though, before we get into the word, and that is we found, found a clip that I wanted to show you, and I confirmed it today that this was the very first time that Brother Jerry Savelle was ever on television.
Але поки ми перейдемо до цього слова, я справді дещо хочу зробити. Ми знайшли коротке відео, яке я хочу вам показати. І мені підтвердили сьогодні, що це було вперше, коли брат Джеррі був на телебаченні.
I know what.
Я знаю, що там буде.
And it was the prayer group, nineteen seventy-two.
І то була молитовна група.
It was a broadcast that Brother Copeland did.
Це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Так.
Had a small group in there, and he would preach.
Це була передача, яку вів брат Коупленд.
And uh, we, we actually have all of those broadcasts.
Там зібралась маленька група, і він проповідував.
I think there were there's probably a hundred
І фактично ми маємо всі ці передачі.
Так.
a lot of them.
Здається, їх десь сотня.
But, and I was watching them one day.
Багато, і якось я дивився їх, мені зробили їхні копії, щоб я міг дивитися їх вдома.
I had, they made copies for me at home. I was watching it, and I found you on there, and Brother Copeland was introducing you.
Тож я дивився їх, і я бачив, як брат Коупленд представляв там вас.
And, and I confirmed it today. It was Jerry Savelle's first time on television.
І сьогодні мені підтвердили, що це була перша поява Джеррі Севелла на телебаченні.
Take a look at this.
Давайте подивимось. Господь сказав мені дати Джеррі Севеллу можливість поділитися сьогодні з вами тими речами, яких він навчився. Отже, Джеррі.
When I first got turned on to Jesus, I began to realize immediately that in order to fellowship with God and to develop a, a Christian life, a spiritual life with Christ, that I was gonna have to learn how to pray, you know.
Хвала Господу. Я почну з того, що коли я навернувся до Ісуса, я одразу ж почав розуміти, що для того, щоб спілкуватися з Господом і розвивати християнське життя, духовне життя з Христом, мені доведеться навчитися молитися, розумієте? Я вже прийняв рішення, що я буду жити вірою.
And, uh, I'd already made up my mind that I was gonna live by faith.
Я мало кого знав, хто так жив, але я прийняв рішення, що саме так я буду жити.
I didn't know too many people doing that, but I'd made up my mind that's the way I was gonna live.
Слово Боже говорить, праведний житиме вірою.
The Word said the just shall live by faith, and I decided that's the way I'm gonna live.
І я вирішив, що саме так я і буду жити. Я дізнався з чотирнадцятого та п'ятнадцятого віршів п'ятого розділу першого послання Іоанна, що Слово Боже говорить, коли просимо чогось відповідно до Його волі, Він слухає нас, а коли ми знаємо, що Він слухає нас, знаємо і те, що отримуємо те, що попросили у Нього.
So I found in the Word of God that, uh, in First John five, fourteen and fifteen, it says that, uh, if we ask anything according to His will, we know that He hears us. And if we know that He hears us, we know we have the petitions that we
Амінь.
І я побачив, що саме на цьому більшість християн застрягли.
desired of Him. Well, the thing that I, that I saw right quick was that's where most Christians got hung up.
Вони знали, що якби вони молились згідно волі Божої, вони б це отримали.
They knew that if they prayed in line with God's will, it would be done.
Але половина християн не знала, що було волею Божою в їхній ситуації.
But half the Christians didn't know what God's will was for the situation.
І я дізнався, що Слово Боже – це Його воля.
Well, I found that God's word is His will.
Так.
And when I'd have my back up against the wall, I'd find the answer to it in the Word and then present that to God instead of the problem.
І коли я виявляюсь припертим до стіни, я знайду відповідь на цю ситуацію у Слові Божому і замість проблеми представлю Богу цю відповідь.
Well, that immediately put First John five, fourteen and fifteen into my subconsciousness, you know, and I knew that if I asked anything according to His will, He heard me.
У моїй свідомості одразу ж спливає перше Іоанна п'ять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Я знаю, що коли я прошу чогось згідно Його волі, Він чує мене. І в п'ятнадцятому вірші говориться, коли я знаю, що Він чує мене, тоді я знаю, що отримую те, що попросив у Нього.
And the fifteenth verse says, if I know He hears me, then I know I have the petitions that I've desired of Him. That's a cinch.
Тому це гарантовано, розумієте?
Хвала Господу.
Хвала Господу!
Praise the Lord.
Саме так почався шлях Джеррі Савела на телебаченні.
Не можу повірити, що ти це показав. Це було жалюгідно. Я звучав як людина з провінції.
Але кажу вам, Слово Боже.
Я народився в Міссісіпі і виріс в Луїзіані, розумієте?
Тут видно, що Слово Боже працює у вас.
Так.
Це було приблизно в сімдесят другому році. Тобто ви з братом Коуплендом.
Я переїхав сюди в сімдесятому році, в кінці сімдесятого року.
Гаразд. Тобто ви були з ним вже кілька років.
Тобто вже багато років тому. Так. Так.
Подорожували з ним.
Саме тоді Кеннет попросив мене почати проводити деякі ранкові зібрання, невдовзі після цього.
Гаразд.
Це поклало початок моєму служінню як учителя.
Для вас це справді було чимось важливим, що брат Кеннет довірив вам ранкові зібрання.
Отак. Я пам'ятаю найперше зібрання.
Серйозно?
У Джексонвілі, штат Флорида.
Так. Так.
Джексонвіл. Я їхав туди, віз все обладнання і все інше, і по дорозі Господь запитав: «Ти готовий?» Я запитав: «До чого?» Він сказав: «Будь готовим». І це все, що він мені сказав, і я завжди досліджував Слово Боже. І я приїхав до готелю, пішов і приготував все у залі.
Так.
І Господь запитав: «Ти готовий?» Я запитав: «До чого?» І він сказав: «Будь готовим».
Так.
Я сказав: «Гаразд, я готовий». Наші зібрання починались в четвер ввечері. В п'ятницю вранці я готувався забрати брата Коупленда і відвести його до залу. І він зателефонував до мене і запитав: «Ти готовий?»
Так.
Я сказав: «Чи готовий я?»
Ти готовий? До чого?
Він запитав: «Ти готовий?» Я відповів: «Так, я буду через кілька хвилин, я вже збирався виходити».
Так.
І він сказав: «Ні, я не про це говорю, ти готовий?» Я відповів: «Бог запитував у мене про це відтоді, як я сюди приїхав, тому, очевидно, я готовий». І Кеннет сказав: «Ти будеш сьогодні вранці навчати».
Teaching this morning.
І я відповів: «Гаразд.
And so I said,
Так.
Ти хочеш, щоб після зібрання я заїхав за тобою, відвіз тебе на обід чи що ще?»
no, I'm going with you.
Кеннет сказав: «Ні, я їду з тобою». Я запитав: навіщо?
He said, I said, I don't need any introduction.
Він відповів: «Я тебе представлю». Я сказав: «Мені не потрібно, щоб мене представляли».
I couldn't remember my name, much less my sermon.
Я не міг згадати навіть своє ім'я, тим більше свою проповідь.
And we got over there, and he, he stood up and opened the service and,
Ми приїхали туди, Кеннет підвівся і почав зібрання.
Так.
І він сказав: «Друзі, ви бачили тут всюди поруч зі мною цього молодого чоловіка.
and said, now, you guys have been seeing this young man walking around here with me. And he said, today we're gonna launch his teaching ministry.
Сьогодні ми почнемо його служіння як учителя. Виходь сюди, Джеррі Севейлл».
And he said, come on up, Jerry Savelle.
Отже, я збирався проповідувати, і я знав лише те, чому навчився у Кеннета.
I was gonna preach 'cause all I knew was what I'd learned from him.
Так.
І одна з моїх
And one of my favorite
Так.
найулюбленіших проповідей, яку він проповідував, називалась «Найбільша віра».
sermons that he preached was called The Greatest Faith. Okay?
Так.
Саме
And so
Так.
про це я збирався проповідувати, і тут до мене дійшло, що Кеннет буде сидіти поруч зі мною на сцені.
that's what I was gonna preach. And it dawned on me that he was gonna sit right there ne- next to me on the, on the stage.
І слухати свою власну.
And when I said, are you
Так.
І коли я запитав: «Ти йдеш?», він відповів: «Ні, я буду сидіти тут і слухати тебе».
ready? And he said, no, I'm gonna sit here and listen to you. And I got up, and really, I could hardly remember my name, much less the scripture or what I was gonna say.
Я піднявся на сцену, і насправді я ледве міг згадати своє ім'я, тим більше ті місця писання, чи взагалі те, що я
But then I got into a flow.
Так.
збирався сказати.
And right in the middle of my
Так.
Але потім я піймав цей потік.
sermon, he said, boy, why didn't you tell me that a long time ago?
І прямо посеред моєї проповіді Кеннет сказав: «Чому ти раніше мені цього не казав?
That's the greatest thing I ever heard. I thought, wow, I said something Jeff Copeland didn't know.
Це найкраще, що я коли-небудь чув». Я подумав, я сказав щось, чого не знав Кеннет Коупленд.
That was the introduction.
Це був початок.
Але це був вступ до служіння в якості вчителя.
І протягом всіх цих років, коли ви служили разом, інколи бувало, що брат Кеннет проповідував до певної миті, а потім передавав вам слово, і ви продовжували проповідувати з тієї миті, на якій він зупинився.
Так. Так. Так.
Вперше таке сталося в Еро Хот Спрінгс, штат Каліфорнія. Ми прилетіли туди. Ні. Я прилетів на своєму літаку, а Кеннет прилетів на своєму, і я зустрів його. І той, хто вів ті зібрання, сказав, чому б вам сьогодні ввечері не проповідувати вдвох? І брат Копленд запитав, ви хочете, щоб хто почав? Він відповів, ви самі вирішіть.
Так.
І брат Копленд сказав Джеррі, чому б тобі не почати? І я почав і відпроповідував до певного місця Писання.
Так.
І я сказав, гаразд, на цьому я зупинюсь, і брат Копленд продовжить. Кеннет нахилився до того, хто вів ті зібрання, і сказав, хочете побачити? В моєму конспекті це те місце, з якого я хотів почати. І це просто надприродний потік. Розумієте?
Це потік.
І відтоді це почало відбуватися.
Так. Так. Ми з братом Коплендом служили групі людей. Я сидів там, а він говорив до тієї групи людей. Я сів, відкинувся назад, і в мене була відкрита моя Біблія. Брат Кеннет навчав, і Господь наче штовхнув мене. Він зробив те саме, що він зробив з вами. Він сказав, тобі краще бути готовим.
Так.
І я подумав, о, я почав думати про це і переглядати Писання. А брат Кеннет говорив, потім зупинився, подивився на мене і сказав, пасторе. Тож я підвівся і закінчив те, що потрібно було закінчити.
Так. Так.
І це те, що відбувається, коли ви служите людям.
Так.
Ви справді течете в одному потоці з цією людиною.
Так. Чому я навчився, працюючи з братом Коплендом, ви маєте бути готовими будь-який час дня та ночі.
Завжди. Завжди.
Знаєте, якось у місті Шарлотта, штат Північна Кароліна, на черговій конференції віруючих, вона проходила у чудовому великому старому приміщенні, схожому на Колізей.
Так. Так. Так.
В останній вечір конференцію завжди закривав брат Копленд. І я вже відпроповідував всі проповіді, які планував проповідувати.
Так.
Я стояв на першому ряді поруч з Глорією Керолін, з Чарльзом Кепсом, Норвелом Хейзом та іншими проповідниками.
Так.
Брат Копленд піднявся на сцену, щоб почати зібрання, і сказав, давайте відкриємо наші Біблії, і він не сказав, на якому місці. Він постояв там якийсь час, дивлячись на свої записи, і сказав, давайте відкриємо наші Біблії, і він знову не сказав, на якому місці. І я подумав, на якому місці він хоче, щоб ми відкрили наші Біблії. Потім він закрив свою Біблію і сказав, Джеррі, піднімись сюди, бо хочу, щоб ти закінчив цю конференцію. Того вечора я проповідував проповідь Орала Робертса під назвою «Четверта людина».
Четверта людина.
Це та проповідь, яку я почув від Орала Робертса, коли мені було одинадцять років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли я почув заклик до служіння.
Так. Так.
Я навіть не знав, що в мені була ця проповідь, і коли я почав того вечора проповідувати, вона вийшла з мене.
Так. Боже мій, це не було.
Террі, твоя дружина Террі була тоді телевізійним продюсером.
Так. Так, так.
Брат Копленд вийшов після того і сказав: Террі, які б передачі не були у тебе заплановані на наступні кілька тижнів, зніми їх з ефіру якомога швидше, запусти в ефір ось цю проповідь. Вона вийшла в ефір буквально через кілька тижнів. І вона вийшла в ефір в неділю.
Так.
Бо тоді у вас ще не було щоденних передач, лише недільні.
Так, лише недільні передачі.
І вона вийшла в ефір в неділю. Наступного ранку мені зателефонували з офісу Орала Робертса. Він хотів, щоб о десятій ранку я був в його офісі. І я подумав, він подасть на мене в суд за те, що я проповідував його проповідь. І коли я зайшов до його офісу, це поклало початок моїм стосункам з Оралом Робертсом. Він сказав: я вчора бачив, як ти проповідував мою проповідь на передачі Кеннета Коупленда. Ще раніше я чув, що ти почув заклик Божий ще у дитинстві, коли я проповідував. І коли я дивився тебе, я сказав своїй дружині Евелін, настав час почати стосунки з цим молодим чоловіком. Тому це поклало початок моїм стосункам з Оралом Робертсом.
Оце так. Це дивовижно.
Це що ще не так?
Якщо згадати ті проповіді, які ви проповідували, і ті речі, які ви робили, є одна конкретна річ, яку ви зробили. Це було дуже цікаво. Ви говорили про всеозброєння Боже.
О, так.
І фактично в нас є це відео.
Серйозно?
Так.
Дозвольте мені дещо про нього розповісти, перш ніж ви його покажете.
Гаразд.
Була одна молода жінка, яка мала у Голлівуді студію, в якій вона створювала костюми.
Так.
І вона запитала у мене, якщо вона створить костюм всеозброєння Божого, чи одягну я його? Я сказав, так, я його одягну. І вона виготовила цей костюм. Я не думав, що вона насправді це зробить, але вона це зробила, і вона привезла його на конференцію.
Так. Так.
І вона сказала, ось він, чи одягнете ви його сьогодні вранці? Я відповів, я сказав вам, що одягну. Я зодягнувся у те все озброєння. З-за рогу вийшов брат Копленд, він подивився на мене і запитав, що ти зараз задумав? Я відповів, я зроблю наголос на деяких речах. І саме так це почалося.
О, це...
Я не знаю, чи покажуть вони цю частину, але там на мене напустили дим і все інше, і я був весь у стрілах.
Так.
І я сказав, ніхто не знає моїх бід.
Так. Давайте подивимось на це. Я приготував це спеціально для вас.
Так.
Вмикайте.
Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви цього віку, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть все озброєння Боже, щоб ви могли стати у день злий і, подолавши все, встояти.
Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand, stand.
Тож станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись в броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир.
So stand, therefore, having your loins girt about with having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
А над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого.
Above all, taking the shield of faith, wherein ye are able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit.
І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, яким є Слово Боже. Всякою молитвою і проханням моліться завжди духом.
Amen?
Амінь.
Amen.
Амінь.
Ніхто не знає моїх бід.
І ви проповідували в цьому всю проповідь.
Так. Так. Я заслуговую за це на якусь нагороду.
Так, справді.
Я ніколи не забуду, брат Коупленд запитав, що ти зараз робиш? Я сказав, роблю наголос на деяких речах.
Саме тому так чудово бачити вас завжди разом. Ми сказали, що ви знову разом, але насправді ви нікуди не відходили.
Так.
Просто того року ви були з братом Коплендом на всіх наших конференціях.
Так.
Пригадую, якось ви стояли з братом Кеннетом на сцені. І шкода, що у нас немає цього відео, але ви з братом Кеннетом стояли на сцені, і він почав говорити, а потім кашляти.
Отак.
І він кашляв ось так.
And he's coughing <coughs>
Він кашляв і кашляв, і згодом раптом він сказав: «Джеррі, Джеррі, приймай естафету».
І я вийшов туди і почав кашляти.
І тоді ви почали кашляти.
Так, ми бачили цю сцену в Тельюрайді, штат Колорадо.
Серйозно?
Так.
Yeah, yeah. We went to this uh, show, uh, and it's actually some people that were partners with the Copeland
Ми пішли на цю виставу. Фактично, одні люди, які були партнерами служіння Коуплендів, вони
Так,
ministry.
володіли тим місцем, і вони запросили
так.
They owned this place, and they asked us to stay over and see this country western show.
нас залишитись і подивитись цю виставу у стилі кантрі. І той чоловік вийшов, він почав співати, і раптом він почав кашляти.
And this guy got up and he started singing, and all of a sudden he started coughing.
Тоді він попросив ведучого вийти і прийняти естафету.
And so he asked the M C to come over and take over. And the guy started coughing.
І той теж почав кашляти.
Кашляти.
Well, we were laughing about that for days, but I didn't know that he was gonna do it in the Believers Convention.
Ми ще кілька днів сміялись, згадуючи це, але я не знав, що Кеннет зробить це на конференції. І коли він почав кашляти, я спочатку подумав, що не так з братом Коуплендом.
But when he started doing it at first, I thought, what's wrong with Brother Copeland? Then after that, I caught
Але потім я швидко зрозумів.
Ви зрозуміли?
on real quick. I said, okay, he's doing that skit.
Я сказав, гаразд, він відтворює ту сценку.
О.
<laughs>
I've got, I've got one more clip.
У нас є ще одне відео.
I hadn't planned on doing this in this broadcast, I hope you don't mind, but,
Я не планував робити це на сьогоднішній передачі,
I love it.
but I,
але сподіваюсь, ви не проти.
Мені це подобається.
I've got one more clip, and one of the, one of the most famous sermons that you preached among many is talking about the canoe.
В нас є ще одне відео. Це одна з найвідоміших проповідей, яку ви проповідували. Там мова йде про каное.
Отак.
And just tell them a little bit about that, the synopsis of the...
Просто розкажіть трохи короткий зміст.
Well, you know, uh, I was asked the Lord one day, what is a life of faith really like?
Якось я запитав у Господа, чим насправді є життя віри, і це вийшло з мого духа.
And it's come up out of my spirit.
Це як намагатися пливти на каное вгору проти течії.
It's like trying to go upstream in a canoe against the current.
Так, так.
І всередині мене була ця ілюстрація.
And so that illustration was in me. And so, uh, Brother Copeland and I were gonna be preaching in Fresno, California.
Ми з братом Коуплендом збиралися проповідувати у Фресно, штат Каліфорнія. І він представив мене, і я почав служіння.
And so he introduced me, and I went into the service.
І я вперше використав цю ілюстрацію на тому зібранні у Фресно.
And I did that illustration for the first time in that meeting In Fresno.
Так, так.
Okay?
Розумієте? І людям це сподобалось.
And the people loved it. I mean, it just really hit home, you know.
Це справді потрапило в яблучко, розумієте?
They could identify with it.
Вони могли добре це розуміти. І потім щоразу, коли я проповідував десь з братом Коуплендом, він запитував: «Ти будеш проповідувати про
And then after that, every time I'd be with Brother Copeland, he said, you gonna preach the canoe story?
Каное.
каное?» Я відповідав: «Ні, я не планував».
I said, no, I wasn't planning on it. He said, I said, are you gonna do the canoe story?
Він говорив, я питаю, ти будеш проповідувати про каное?
He said, no, I hadn't planned it.
Я відповідав: «Ні, не планував».
He said, I said, are you doing the canoe story?
Він говорив, я запитую, ти будеш проповідувати про каное?
I said, that's exactly what I came to preach on.
Я відповідав, саме про це я і буду проповідувати.
So he, he got to where he was having me tell that nearly everywhere we went.
Тобто дійшло до того, що він змушував мене розповідати про це всюди, де б ми не були.
Well, we have a little clip of the canoe story. I was watching it earlier today, and you, you just, you have, you guys have got to see this.
У нас є коротке відео, де ви говорите про це каное. Я подивився його сьогодні трохи раніше, і вам, друзі, слід це побачити.
Let's roll the canoe story.
Ви помічали, що пливучи вниз за течією на каное вам не потрібно особливо гребти, бо потік, сила цього потоку буде нести вас в своєму напрямку. Але як тільки ви приймаєте рішення, що ви зробите Ісуса Господом і ви будете жити за Словом Божим, вам доведеться підняти з дна цього каное весло і почати розвертати його на сто вісімдесят градусів. І зверніть увагу, нелегко розвернути човна на сто вісімдесят градусів, коли ви пливете вниз за течією. Коли ж ви нарешті розвертаєте його на дев'яносто градусів, цієї миті є велика ймовірність розбити каное. Цей потік б'ється у ваш човен, і його важко розвернути проти течії. І ви думаєте, боже мій, його коли-небудь взагалі можна розвернути на сто вісімдесят градусів? Все це так важко, я не можу цього зробити. І ви кидаєте на дно це весло, і ваше каное розвертається, щоб знову пливти за течією. Ви любите Бога, але ви живете як цей світ. Ви сумні, ви пригнічені. І тут до вашого міста приїжджає брат Хейгін. Він навчає вас, що ви можете мати те, що говорите. Ви чуєте про його зібрання, ви йдете на його семінар, і він починає проповідувати. І ви оживаєте і думаєте, Боже мій, саме так я і буду жити. І ви починаєте розвертати своє каное на сто вісімдесят градусів, і ось воно знову, ви розвернули його на дев'яносто градусів, але цього разу ви кажете, я можу мати те, що я кажу. Я розверну це каное на сто вісімдесят градусів в ім'я Ісуса. Алелуя! Я це зрозумів. Не припиняйте гребти.
Не припиняйте гребти.
Не припиняйте гребти.
О, брате Джеррі, це дивовижно, це дивовижно.
Людям справді легко це розуміти.
Так.
І потім з часом, це було тоді, коли я про це проповідував, і потім з часом, коли люди замовляли запис цієї проповіді, і сама проповідь називалась «Закон просування вперед».
Так. Так.
Але ніхто цього не знає.
Закон просування вперед.
Її так не називають.
Її називають історією про каное.
Її називають історією про каное. Люди запитують, ви все ще маєте ту історію про каное? Бо в нашому офісі всі знають, про що йде мова. Але назвою тієї проповіді було «Закон просування вперед».
Боже мій, вона й досі у вас є?
А отак.
Ви можете зайти на сайт служіння брата Савела і замовити для себе цю історію про каное.
Її досі можна придбати. Так.
They won't know what that
Точніше,
Вони не будуть знати, що
is.
вибачте, закон просування вперед.
це таке. Історія про каное.
Замовляйте історію про каное. Замовляйте історію про каное.
Так.
У нас є ще кілька речей. Я покажу ще одне відео. Що ж, саме такою вийшла сьогоднішня передача.
Гаразд.
Нещодавно ви проводили тут зібрання для служителів нашої місії. Вийшли коридором, який веде до церковних гаражів. І там висить фотографія брошури світової столиці пробудження, яка була надрукована у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
Так.
Ми її збільшили. Тож ми зупинилися біля тієї фотографії території місії. І ви почали розповідати історію.
Так.
Я сказав: зачекайте, зачекайте. Я дістав мій телефон і записав те, що ви говорили про столицю пробудження. Я хочу, щоб ви це побачили. Це віра в дії.
Приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли я тільки-тільки почав працювати з братом Коуплендом, у нього був маленький літак Cessna Skyline. Ми сідали на той літак і залітали на цю територію, і він розганяв із злітно-посадкової смуги тварин, торкався її своїми шасі і знову злітав. І щоразу, коли ми сідали на неї, брат Коупленд говорив мені: «Ти чуєш, як я це кажу? Одного чудового дня я буду власником цього місця». Ми робили коло, знову заходили на посадку, знову торкалися тієї смуги і злітали, і щоразу він говорив: «Ти чуєш, як я це кажу? Одного чудового дня я буду власником цього місця». І так і сталося.
Отже, так це сталося.
Так.
Ви були з ним, коли він літав сюди. Це було багато років тому, ще до того, коли ми навіть не думали про цю територію.
Так.
А Господь тоді говорив про неї брату Коупленду.
Так.
Ви пройшли з ним крізь вогонь та воду, та різні ситуації.
Отак.
І...
І знаєш, Джордж, коли я говорив про те, що ми торкались колесами шасі злітно-посадкової смуги, йому довелося кілька разів кружляти над тим аеропортом, щоб зігнати з злітно-посадкової смуги корів.
так. Прогнати корів.
І тільки після того, як вони з неї відходили, він починав торкатися колесами шасі.
Боже мій. Оце так.
І тоді він починав це сповідувати. І потім він знову заходив на посадку, торкався колесами шасі, починав сповідувати це.
Ось воно.
Минуло роки, і так все і сталося.
Хвала Богу. І саме так Господь з нами працює.
Ось воно.
Ми ще повернемось.
Цього тижня ми розглядаємо те слово, яке брат Савел отримав від Господа. Господь дав йому це сильне слово ще в кінці дві тисячі вісімнадцятого року про чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога. Брат Савел навчав про це в своїй церкві, а тепер фактично він проповідує про це всюди, куди їздить.
Так, всюди, куди я їжджу.
Говорячи про це, ви також говорите про сюрпризи.
Отак.
Розкажіть нам про це.
Бог сюрпризів. У п'ятому розділі книги Іова, в дев'ятому вірші говориться, що Бог творить чудні діла.
Так.
Незвичайні діла, незвичні діла. В одному перекладі Біблії говориться, він відомий несподіваними діями та сюрпризами.
О, так.
І якщо навчати про чудеса та незвичні прояви, то це частина цього, бо дуже часто я говорю наступне.
Then that's part of it, because a lot of times, you know, I, I say this, it doesn't surprise me that God does these things.
Мене не дивує, що Бог робить ці речі. Мене завжди дивує те, як Він це робить.
It always surprises me how he goes about doing it.
Це цікаво.
You know, I'm not
Як він це робить? Так.
Я не здивований, що Бог
surprised that,
Так.
здійснює для мене фінансові чудеса.
that God arranges financial miracles for me.
Так.
That doesn't surprise me at all.
Це абсолютно мене не дивує.
I expect that.
Я очікую цього. Але те, як Він це робить, і ті люди, яких Він використовує,
But how he goes about doing it and the people he uses to bring it to pass is
Так. Так.
щоб зробити це, це завжди для мене сюрприз.
always a surprise. So I challenge people to get up every day and say, my God is the God of
Тому я закликаю людей прокидатися щоразу і казати: «Мій Бог – це Бог сюрпризів.
Бог сюрпризів.
surprises, and I'm expecting surprises from him today.
І я очікую від нього сьогодні сюрпризи».
Так.
Це те, що я роблю.
And so that's what I do.
Так.
І в моєму житті постійно відбуваються сюрпризи, але сам факт того, що вони відбуваються, мене не дивує.
And, and I'm, I'm experiencing surprises all the time. But the fact that I'm experiencing them doesn't
Так.
Бо я очікую на них. Це те, що він сказав, він буде робити.
Так.
Але те, як він це робить, це завжди сюрприз.
Ви говорите про це у своїх проповідях, і я слухав те, про що ви проповідували у церкві, і це дуже надихає мене.
Так.
It's just so encouraging to me.
Я захоплююсь, коли я чую, як брат Севейл говорить про це і навчає про ці речі.
I, I get so excited hearing Brother Savelle talk about this and teach about these things, and, and I know that it's gonna minister to you.
І я знаю, що вам це теж послужить. Тому я знову і знову повертаюсь до цих передач на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
So you order your copy. Uh, you can go to K C M dot org, and your information will be there before you.
І на завершення цієї передачі я хочу, щоб ви помолилися за наших глядачів.
Uh, before we go off the air today, I want you to pray over the folks, and whatever is in your heart, pray over them.
Будь ласка, помоліться про те, що є у вас на серці.
Гаразд. Отець, в ім'я Ісуса, я молюсь за кожну людину, яка дивиться сьогодні цю передачу.
Father, in the name of Jesus, I pray over every person watching this broadcast today. I don't know what they're going through, but you do.
Я не знаю, що вони проходять, але ти знаєш. Ти Бог, який творить щось дивовижне.
You're the God who doeth wonders.
Ти Бог чудес.
You're the God of miracles. You're the God
Ти Бог, який
Так.
that supplies every need.
сповнює кожну потребу. Господь, здивуй їх сьогодні.
Surprise them today, Lord. Before they go to bed tonight, surprise them in how you bring about the supply that they need, the healing they need, the
До того, як вони ляжуть спати сьогодні, здивуй їх тим, як ти приносиш те забезпечення, яке їм потрібне, те зцілення, яке їм потрібне, те
Дякуємо тобі, Господи.
restoration they need, in the name of Jesus.
відновлення, якого вони потребують в ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
І я дякую за це.
And we thank you, Lord. Amen.
Амінь.
Амінь. Який чудовий сьогодні день.
What a great day we have had today. Again, congratulations, fifty years of ministry.
Ще раз вітаю вас з п'ятдесят третьою річницею вашого служіння.
And Brother Savelle and I will be back tomorrow.
А ми з братом Савелом повернемось завтра.
We remind you
Нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.